Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні черговий випуск схеми мільйонера. Тож давайте відкупимо наших собачок, ноткоїнів, так далі так тому подібне.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ну, як ви зрозуміли, я буду часто використовувати тепер а, таке віконечко, дуже воно мені подобається, гарненько, красивенько. А, чітко. Дивіться, у нас а, є, в мене там, коротше, щось попродавалося на сто сім баксів. А, давайте ці сто сім баксів інвестуємо знову ж таки в dogs, щоб продовжувати нашу схему мільйонера. У нас тут вийде небагато, сто п'ятдесят сім тисяч, але непогано. А буду брати тільки собак, однозначно, бо не бачу сенсу купувати щось, ну, типу, ноткоін, він набагато дорожче. Відповідно, мені не резонно його брати, бо вийде не так багато. Але, типу, це ми відкуповуємо за